Виконуємо номер тисяча сімсот двадцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перетвори на десятковий дріб число. Завдання перше – дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих. Завдання друге – сім цілих три десятих. Завдання третє – двадцять дев'ять цілих дев'ять тисячних. І завдання четверте – одна ціла двісті тридцять дев'ять десятитисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше – дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих. Запишемо у вигляді десяткового дробу. Це буде дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих. Завдання друге – сім цілих три десятих. Запишемо у вигляді десяткового дробу, буде сім цілих три десятих. Завдання третє – двадцять дев'ять цілих дев'ять тисячних. Маємо двадцять дев'ять цілих дев'ять тисячних. І завдання четверте – одна ціла двісті тридцять дев'ять десятитисячних. Маємо одна ціла двісті тридцять дев'ять десятитисячних. Ми перетворили на десятковий дріб число. Номер тисяча сімсот двадцять чотири виконано.